Експеримент продовжується. Поставив на десульфатацію. Не знаю, що воно йому дасть. Але вже розкачав, трошки більше бере зарядку. Тобто спочатку воно майже нічого не брало, одразу заряджалось. Зараз вже побільше бере. Можливо, розкачається. Тож буває як, що швидко зарядився і все. Перевіряєш, напруга нормальна. Даєш навантаження, напруга просідає. Оце отак робити не треба. Треба, щоб він повільно заряджався, ну, деякий час. Тоді буде все нормально. І міг восстанавливатися, тобто він може просідати там до десяти вольт, але він швидко восстанавливається там до дванадцяти і восьми, до дванадцяти і семи. Подивимося, як цей буде.